Яблучний тарт або просто кекс із пісочного тіста – це найсмачніший десерт з яблук, який я їла. Поки дивишся відео, постав вподобайку. До м'якого масла додати сіль, цукор, ванілін, яйце та добре розім'яти виделкою. Додати розпушувач, борошно, замісити тісто. Воно має бути м'яким та не липнути до рук. Замотуємо плівку та ставимо до холодильника на 20-30 хвилин. Поки тісто в холодильнику, робимо начинку. Яблука порізати на невеликі кубики, додати цукор та розведений у воді крохмаль. Проварити 5-7 хвилин. Дістати тісто. Частину тіста відкладаємо окремо, додаємо борошно та робимо крихту. З тіста робимо кульки, кладемо у форму, чаркою обережно робимо заглиблення, всередину кладемо яблучну начинку, зверху притрушуємо крихтою з тіста, випікаємо у духовці 30-40 хвилин. Смачного!